За міліцейськими лаштунками вдалося побувати юридичним ліцеїстам. Учні восьмих-десятих класів завітали до міськвідділу вперше, а тому цікавилися всім.
Кожного року ну, в навчальних закладах шкільних проводиться практика після уроків. Ми дітей водимо по різних можливих установах, підприємствах, щоб вони вже на майбутнє знали, до чого більше їм схилятися, яку професію на майбутнє вибрати, щоб вони бачили цю роботу зсередини.
Перша зупинка – чергова частина, до якої надходять дзвінки і скарги постраждалих.
Оперативний працівник, експерт, слідчий виїжджають на місце події, документують злочин чи якесь правопорушення в місці події. Крім того, сюди виведені всі камери відеоспостереження.
Наступна зупинка – камера тимчасового тримання. Тут утримують підозрюваних, поки з'ясовують обставини злочину, а це не більше трьох годин. Умови не найкращі, але все необхідне для нетривалого перебування є.
Чи тут наявно освітлення, водопостачання, туалет, ліжкомісця, примусова вентиляція, наявне відеоспостереження за поведінкою і способом утримання осіб, які тут знаходяться.
Атакували ліцеїсти і міліцейський автопарк, окрасою якого нещодавно стали три японські машини, призначені спеціально для патрулювання «Тойота Гібрид», працюють на електриці, економні і особливо привабливі для хлопців-ліцеїстів. Дівчат здивувало дещо інше.
Я чесно не знала, що затримані люди можуть виходити і молитися, що у нашому відділку є капличка маленька, де злочинці навіть, вони ж теж люди, в них теж є віра, і що вони теж можуть прийти і помолитися.
Порадував ліцеїстів і професіоналізм правоохоронців. Діти кажуть, Мукачево під надійним захистом. Учні поінформували про найбільш поширені злочини у місті та районі за участю неповнолітніх.
Найрозповсюдженіші крадіжки – це крадіжки мобільних телефонів у навчальних закладах, як знаєте. Коли починається слідство, починають вас допитувати в присутності батьків або педагогів, або адвокатів, тоді, значить, починають з'ясовувати, що от я залишила телефон під партою, пішла додому, коли повернулася наступного дня, телефону вже не було. Повірте мені, це не є крадіжка, це можна кваліфікувати як... Що? Хто мені підскаже? Це є халатне ставлення до своїх особистих речей, щоб ви знали.
Найдовгоочікуваніший момент екскурсії – знайомство зі справжньою зброєю. Таку ліцеїсти ще в руках не тримали, та й бронежилети, і шоломи схожі на беркутівські для учнів новинка. А от наручники примірювати нікому не вдалося.
Прошу вас наперед, не приміряйте на себе, бо немає ключів.
Спеціально немає ключів. Чому? Минулого разу були в нас школярі, так затиснули руку собі всередині, що ми не могли потім відкрити.
Учні Мукачівського ліцею юридично підковані. Вони вже починають розмірковувати над вибором майбутньої професії. Кажуть, кожна робота по-своєму складна, але працювати правоохоронцями будуть навряд чи.
У мене були ідеї по поводу С Б У, прокуратури. Але, чесно кажучи, я не знаю, я, чесно кажучи, я вже спробував себе, я вчався в військовому ліцеї півроку. Я спробував себе, ну я людина, яка не може просто безпрекословно виконувати накази чиїсь. Тобто мені би, допустимо, от Майдан був недавно, мені би наказали там все, я б там не стояв, я б перейшов до народу. Тобто я, я така людина, яка не буде безпрекословно просто виконувати чиюсь команду.
Ліцеїсти відзначили професіоналізм і відповідальність міліціонерів перед громадою, а правоохоронці, в свою чергу, дисциплінованість і обізнаність учнів.